Колону. Звіль... Увага на перехресті. Пропускаємо службу. Увага! Пропускаємо колону. Увага! Пропускаємо колону. Увага! Всім зупинитися. Пропускаємо колону. Увага! Пропускаємо колону.
Зараз. Теж.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пане президенте.
Здоров'я бажаю.
Пане водій,
Так, пане генерале,
Олег Військовий також теж.
підкажіть, авто.
привезли вам нові бодікамери.
Бажаю здоров'я.
Дякую.
Бажаю здоров'я.
Треба, щоб ви перевірили, розгрузили, перевірили.
Бажаю здоров'я.
Чому? Тому що там три роки гарантії, нам потрібно відзвітувати. Так що будемо перевіряти.
Так. Перевіряти буде Тимурчик, Артемка і Оля.
Не понял, хто це там.
Зрозуміло? Віці?
Так.
Угу, все.
Ні, ні.
Що, що?
Я не почув. Автопом.
Кажу, перевіряти
А,
бодікамери на придатності будеш ти, Оля і Тимурчик. Ну, я. Ну що, не проведіть нас до автомобіля, ми подивимось там, розгрузимо.
Е, так, е, пане Зеленський, пане Артур, е, підженіть, будь ласка, два автомобіля, в яких бодікамери, сюди ближче, щоб хлопцям було легше носити.
Закрийте, будь ласка, К П П.
Пане генерал, дозвольте стати стрій.
Дозволяю. Коля і Даня на охорону К П П, бо там напади.
Два крузака, крузака, в крузаках, в
Чудесно.
десять чотири.
крузаках. Один крузак, отак, і ще один крузак, так же само сюди, от е, справа
Іван також.
Дістав з карта.
паркуйте.
Кажу, Оля, ні, Оля побігла, ладно. Давайте, не спимо. Перевіряємо на придатність бодікамери. Беремо коробочки, заносимо до архіву, я під після цього розкладу там все.
добре.
Відкритий багажничок.
Відкрито.
О, дякую.
Хто сказав почекати? Ми В Р У. Яке? Зараз я ви поки можете спитати.
Ну. Ну, якби мені треба з ним так один на один, знаєте. Я тут во стану на коліна, почекаю, знаєте, во. І ви, якщо щось, то покличете.
Добре.
Так, ви знаємо, що тут лежить бодікамера.
Взяв коробочку, <clears throat> закинув на плечо та повів, поніс.
Я коробочку не просять, пані.
Так, взяв коробочку, <clears throat> поставив на підлогу, відклав. Срок придатності не ті, не той. Так, добре.
Коробочку ти поклав на підлогу. Це теж.
Нас, об- нас обманув, да.
Угу.
Китайці погано постаралися.
А, в мене питання, я не розумію, а що співробітники ен пе у роблять е, зараз на, ну, на парковці, а не розгружають зараз?
Е, зараз я поговорю.
Поясню, а, поясню, пане Данило і пане президент. На даний момент на ен пе у міста Києва сталося вже понад п'яти нападів. І тому ми їх відправили на охорону.
Я зрозумів, добре.
Це теж не свіже.
Тож так тепло.
Ой, срок не той.
Я зрозумів, добре.
Так, все, пане Хідейоші, я вам наразі вдячний. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, ми тих дві коробочки, яких були не в е, термін прострочений, ми їх повернемо. Все, наразі вам гарного дня, до побачення.
Ну, ще раз повторіть ви. Дякую.
А, це закрите.
І вам також.
Дякую, до побачення.
Да не.